Підняття цін неминуче. У цьому вже переконались та продовжують переконуватись українці. Стрімко зросли ціни на всі продукти харчування, здорожчали інгредієнти для традиційної української страви. Крізь роки та століття борщ залишається найголовнішою стравою кожної господині. Та щороку ціна на його складові зростає. До прикладу, ціна 3 літрів борщу у 2021-му складала приблизно 120 гривень. Та скільки ж коштує борщовий набір у 2022-му? Гайда дізнаватись. Декілька картоплин, буряк, цибуля та капуста – головні актори українського борщу. Про актуальні ціни на них розповідають місцеві продавці.
Поступово підростають ціни. Ну, змінно бувають такі випадки, що там на 3-5 гривень підносяться. Звичайна капусточка 16, молода 35, морковочка 35, бурячок 28, цибулька 38, картопелька 15-20.
Якщо ж полюбляєте борщ із власноруч приготованою засмажкою, а не магазинною заправкою, викласти декілька десятків гривень доведеться й на придбання помідорів, перцю та моркви.
Теплична помідора від залежності, от як така от велика кругла йде 60-65 гривень, рожева вже дорожче 80-85. Ще є польова помідора, така сливочка, то вона йде 35-45 гривень, це йде ще з Закарпаття. Оцей от гарний сорт, це йде вже теплиця, тому його ціна йде 95 гривень. Якщо перець польовий, він йде 75-80 гривень.
До українського борщу обов'язковим інгредієнтом також є м'ясо. Ціни на нього зросли, щоправда, не настільки, як на сало.
Дуже піднялася закупочна ціна на живу вагу свиней і на фермах, і по селах. Тому що в селах вже і людей немає, вже й нема кому годувати, нема кому жити там. А фермери все ж подорожчало, світло, корма. Якщо тоненьке сало може бути 100 гривень, 150, гарне грубе сало 250-200. Ну, м'ясо 100, від 140 до 160, 170, вирізка 180.
Є по 80 гривень сало, є 250, як до сала, від толщини сала. А м'ясо дешевше, 150, 160, ребра по 120 гривень є.
За нашими підрахунками, на овочі для борщу хмельничанам доведеться витратити приблизно 70 гривень, а 500 грамів м'яса можна буде придбати за майже 80. Відтак, 3 літри домашнього борщу буде вартувати хмельничанам приблизно 150 гривень.